Підвал чи вбиральня. Мешканці цього дому кажуть, що вода тут стоїть вже не перший рік. Звернення до комунальних служб нічого не дали, тому лучани звернулись до народного контролю. Місцевим жителям здається, вода у підвалі їхнього будинку стоїть споконвіку. Марія Олександрівна каже, тут не те, що неможливо зберігати консервацію чи речі, навіть дістатися до підвалу – проблема.
У підвалі ми нічого не тримаємо. Ми нічого, там невозможно. Як туди? Там треба мати такі чоботи рибацькі, ходити туди.
Да.
То ще там приходять сантехніки, він зразу приходить в тому вбранні і тоді йде туди.
Таких чоботах зайти не можна.
Як великі дощі, ми з під'їзду вийти не можемо. Дітей і жінок, чоловіки виносять на плечах, бо тут стоїть води аж до ступеньків в під'їзді.
Да, на руках виносять.
А сморід літом вікна відкрити взагалі не можна. З дітьми гуляти не можна на вулиці.
Ой, тепер була сморід.
Такий сморід, що взагалі. Ми вже скільки боремося, боремося, нічого не можемо добитися.
Валерій каже, проблема не лише в смороді. Демонструє, через постійне підмивання фундаменту вже й з'явилися тріщини в споруді.
Дощів нема, але по пояс води. Правильно? Коли будуть дожді неділя, дві, як у нас буває, так, то там буде по шию.
Вода підходить аж сюди до ступеньок.
І в, тім, в тому підвалі, де стоїть вода, так само щитова, де йдуть кабеля високої потужності на всі будинки. Тобто щитова прямо в воді.
Цей будинок на балансі житлово-комунального підприємства номер два. Народний контроль звернувся до керівництва за поясненнями, і вже за кілька днів місцеві жителі повідомили – комунальники і воду відкачали, і сміття з підвалу забрали.
Після того, як ну, народний контроль показав це все, почали, ну, працівники ЖЕКу відразу там, на другий, третій день приїхали тут вже цілою делегацією, принаймні почали щось робити.
Директор комунального підприємства Володимир Рижук пообіцяв народному контролю – комунальники реагуватимуть на такі ситуації. А ось повністю вирішити проблему має нова каналізаційна система. Її будівництво вже розпочали.
Ми постараємося його прохлорувати, ну, можливо, підсипати піском, але проблеми цього затоплення не зніме. О, поки не буде потужніша ка ен ес. Будується каналізація, будується, буде будуватись нова ка ен ес, яка зніме питання не тільки з даного будинку, а з цілого масиву, значить, по каналізації.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.